Злякався і втік. На Калущині водій позашляховика на смерть збив пішохода і покинув місце пригоди. Від отриманих травм шістдесятивосьмирічний чоловік помер на місці події до приїзду медиків. Аварія трапилась тридцять першого січня близько дев'ятнадцятої години у селищі Брошнів-Осада. Правоохоронці оперативно розшукали транспортний засіб та невідомого водія. Для цього в області було введено план перехоплення.
Позашляховик, рухаючись у напрямку міста Івано-Франківську, вчинив наїзд на нерегульованому пішохідному переході на пішохода старшого віку та з місця події скрився. За вказаним повідомленням на місце події виїхала слідчо-оперативна група. На місці події було виявлено уламки із автомобіля. По даних уламках було визначено модель даного автомобіля та його колір. Так само е, поліцейськими було проведено аналіз із камер відеонагляду. Е, з даної інформації було визначено, яким автомобілем було вчинено наїзд е, на пішохода.
Розшукали винуватця аварії правоохоронці впродовж доби в обласному центрі. Ним виявився тридцятирічний мешканець Перегінської громади. У вчиненому чоловік зізнався. При спілкуванні зі слідчими пояснив, що злякався і тому покинув місце Д Т П.
У водія в місті Франківську було проведено обшука. Під час обшуку було виявлено автомобіль, яким було вчинено наїзд. На автомобілі були сліди, які вказували на причетність даного автомобіля до даної дорожньо-транспортної пригоди. За вказаним фактом було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за двома статтями, а саме за вчинення дорожньо-транспортної пригоди зі смертельним наслідком, а так само за завідоме залишення особи без допомоги. Водія автомобіля затримано за підозрою в вказаному злочині. Сьогодні вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, а так само проголошення підозри.
Якщо вину водія доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Наразі у ході досудового розслідування призначено низку експертиз. Правоохоронці перевіряють усі обставини автопригоди. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.